Треба почистити трубу. Поняв, говно вопрос, діду, нагинайтесь раком. У шостий ти дебіл, в каміні почистить трубу, кончене якесь. Хуйня виходить, треба чистить згори. Кончений, жди мене тут. Оце дирка глибока, в моєї баби менша, вона на трасі 10 год проробила. Блять, надо лізти. Сука, застряв, Рауль, прийди поможи. А якого хуя я тобі повинен помагать? Я хату на тебе перепишу. Ну так все надо було начинать, я вже лічу. Посадка. Ой, довбойоб. А я, кстати, подібну ситуацію вже бачив. Правда, там не дід, а сестра, і не в димарі, а в стиралці застряла. Та ми давно з бабою знали, що ти в нас однорукий бандит. Ой, та все, я за шваброю. Постарайся не здохнуть. Біба й Боба, а ви де? Блять, опять якусь хуйню роблять. Держися, я тяну. Пердун, старий, акуратніше. Ой-ой, а! Блять, ви заїбали, у вас що не день, то праздник. Бабуля, привіт! А я тепер чорний, у мене даже пісюн став.